Я світло для світу. Хто піде слідом за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Такі слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії від апостола і євангелиста Іоанна Богослова. І це ті слова, які сказав Христос своїм ученикам, своїм апостолам і великій кількості людей, які зібралися, щоб послухати Його. Бо саме в цей день читається Євангеліє і розповідається нам історія із життя Спасителя, коли велика кількість людей зібралися, і навіть через Христа виникла суперечка. Одні говорили, що Він пророк, інші говорили, що Він Месія, а ще інші говорили, що може бути добре із Галилеї. Ми всі знаємо із Писання, що Месія повинен прийти із Вифлеєму, із дому Давидового. Але також чуємо із сьогоднішнього Євангелія, що і фарисеї, і книжники, і інші священники послали своїх людей, щоби Христа схопити і привести до них на суд. Але каже нам Євангеліє, що ще не сповнився час. І ті, хто був посланий, повернулися і говорили до тих, хто послав їх. Не бачили ми ще такої людини, яка б так говорила. Не бачили ми ще такого чоловіка, який би говорив так, як має владу. І ці люди, які послали, фарисеї, книжники, законники, сказали, чи й ви не спокусились через нього? Хіба хто із нас прийняв його вчення? Але люди слухали істину, і люди слухали правду. В сьогоднішню неділю церква святкує велике свято, свято в честь Пресвятої Тройці, День П'ятидесятниці, п'ятдесятий день після Пасхи і зішестя Святого Духа на учеників і на апостолів. Саме в цей день, коли апостоли зібрались на молитву, на них зійшов Дух Святий. Саме в цей день відкрилась предвічна таємниця Пресвятої Тройці. Бо ще недавно, десять днів тому, коли ми згадували Вознесіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа на небеса, ми чули слова від Спасителя. Якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Тому я маю піти на небеса і вимолити в Отця Утішителя, Духа істини, який від Отця походить. І саме в день П'ятидесятниці, коли зійшов на учеників і на апостолів Дух Святий, апостоли втратили страх, який був ще в їхньому серці і в їхньому розумі перед фарисеями, перед книжниками, перед законниками.
Вони отримали велику мужність, силу і сміливість. І вже не лякаючись, а зі сміливістю, проповідуючи істину, вийшли до народу проповідувати Слово Боже. І проповідували так, як ніхто до того не проповідував. Проповідували так, що тисячі людей приймали їхні слова і приймали Христа як Месію, як Спасителя, як Бога, який прийшов на землю, який прийняв людське тіло, який воплотився від Духа Святого і Марії Діви, який заради нас, людей, ради нашого спасіння постраждав на хресті і воскрес, подолавши смерть, здолавши пекло, і вознісся на небеса, і сів праворуч Бога Отця, і дарує нам життя вічне. Тому в сьогоднішній день ми, молячись Богу, просимо, щоб і на нас Він зіслав Духа Святого. Особливо наш український народ, наші українські віруючі в сьогоднішній день, як і в кожні дні, звертаються до Бога в молитві, щоб Господь і нам дарував мужність і силу в боротьбі проти ворога. Бо як духовна боротьба проти духовного ворога має місце у житті кожної віруючої людини, так і наша фізична боротьба проти ворога не повинна покинути наше серце і наш розум. Кожен із нас на рівні із нашим воїнством і кожен на своєму місці сьогодні стає до боротьби, і боротьба наша є праведною, бо боротьба наша є істина. Це та боротьба, яка заклина, закликає нас очиститися від всякого зла. І найперше від того зла, яке прийшло на нашу землю під виглядом руского міра. Тому і сьогодні ми закликаємо на кожного із нас Духа Святого. І просимо, щоб Господь дарував нам Духа Святого і дарував мужність і силу у боротьбі як духовній, так і фізичній боротьбі. І щоб ми, отримавши велику благодать від Бога, стали переможцями, як духовно, так і переможцями фізично, матеріально. Хай допомагає нам всім Господь. Хай охороняє нас від всякого зла, від всяких ворогів видимих і невидимих, а Дух Святий, який зійшов на апостолів і на учеників, хай перебуває завжди з нами по всі дні життя нашого і на нашій рідній Україні.
Помилуй нас грішних.